Високоповажності: Президент України Володимир Зеленський, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, керівник Офісу Президента України Андрій Єрмак, прем'єр-міністр Королівства Бельгія Олександр Декро, президент Угорщини Каталін Новак, прем'єр-міністр Литовської Республіки Інгріда Шимонітія, та прем'єр-міністр Республіки Польща Матеуш Моравецький. Народний саміт з продовольчої безпеки оголошується відкритим слово має президент України Володимир Зеленський. Дуже дякую, шановні присутні. Велика честь, що ви тут сьогодні з нами. Шановні пані панове, Я вітаю вас в нашій столиці в місті, Київ на цьому особливому для нас заході, що присвячений особливій ініціативі та відбувається. У такий особливий день для нашої держави для України щороку в останню суботу листопада ми вшановуємо пам'ять про мільйони, мільйони людей, мільйони закатованих замордованих українців, жінок, чоловіків, літніх людей, мільйони, мільйони дітей, мільйони жертв голодоморів. 1921 1922 двадцять першого, роках, 1946, роках. Та у найчорніші, у найчорніші роки 1932 33 роки. Сьогодні 90 роковини геноциду, що влаштувала проти нас тоталітарний сталінський режим. Різні історики називають різні цифри жертв, але всі вони в будь-якому випадку, всі вони шокуючі, бо мова йдеться про мільйони мільйони закатованих. Людей від 4 до 8 мільйонів померлих українців. Ми пам'ятаємо, як це, коли твій народ хочуть знищити. Майже кожна родина так чи інакше постраждала. Майже у кожного серед нас, у кожного є хтось в національній книзі пам'яті жертв. Ми пам'ятаємо всі розповіді тих, кому вдалося пережити ці жахи, жахи дійсно живі спогади. Як забирають все, як можуть абсолютно просто розстріляти за сховану миску зерна чи борошна, як велика сім'я, як вона ділить буханець хліба на тиждень, як на весь день юшка з двох гнилих картоплин, як зранку нема сил або Нема сил навіть жити і жити, розплющити очі. Як важко заснути вночі, бо дійсно хочеться просто їсти, як замучені люди замерто падають просто на дорозі, а інше знесилення, аби перенести і поховати їхні тила. Як вимирають цілі родини, як вимирали вулиці, як вимирали села, як вже у Незалежній Україні, навіть у новому. У нашому тисячолітті наші дідусі бабусі які пережили голодомор, свято ставились до їжі. Як бережно збирали в жменьку крихти, що лишались на столі після, після обіду, як казали, були часи в дитинстві, коли шматок хлібу чи тарілка борщу нам просто снилися. На такі ж жахливі спогади ми знаємо про це. Ми про це пам'ятаємо, мусимо, і ми бачимо, що відбувається сьогодні у світі. Що відбувається в Україні? Нас знову хочуть знищити бомбами, кулями, холодом. І знов таке ж голодом. 24 лютого Росія почала повномасштабну війну проти нашого суспільства, народу України, проти нашої держави. Окупація, блокада. Лишила без їжі, води тисячі людей з самого початку ми не дамо залишити без їжі і води мільйони людей у світі. Ми пам'ятаємо, як це було колись. Ми знаємо, як це відбувається на жаль. Ще раз підкреслюю, як це відбувається сьогодні. Ми не допустимо, щоб це було завтра і ні у нас, чи в будь-якій державі світу на всій планеті. Наш прапор це. Блакитне небо, золоте пшеничне поле, наша земля завжди дарувала щедрі плоди. Наша країна завжди ділилась цими плодами з усім світом. Україна традиційно один з найбільших експортерів продовольства у різні країни світу, на різних континентах. Нашу пшеницю високо Цінують у світі, високо цінували в Африці на Близькому Сході молочні продукти, овочі, фрукти, кукурудза в Європі. Соняшникова алія була на полицях в усьому світі. Цього року, на жаль, інакше, російські військові оточили українські порти, заблокували експорт нашого продовольства, поставили світ на межу голоду, спровокували продовольчу кризу, стрімке подорожання продуктів. Підриває добробут звичайних простих людей, добробут мільйонів, сімей, внутрішню стабільність та підриваючи регіональну безпеку, масові протести через зростання цін на продукти харчування, на добрива, на палива загрожують багатьом країнам, багатьом суспільствам. Ми маємо запобігти подальшому поширенню цієї кризи і цього. Світового виклику України як один з гарантерів світової продовольчої безпеки і надалі робитиме свій ключовий внесок, попри війну, попри будь-які виклики, попри перешкоди, попри спроби нас знищити, Україна буде виконувати свої експортні зобов'язання щодо постачання зерна та іншої сільськогосподарської продукції на світовий ринок. Україна бореться за життя. І борець за життя своє та інших народів, життя без неволі і без голоду. Першим практичним доказом цього була Чорноморська зернова ініціатива українського продовольства було розблоковано на сьогодні, з наших портів вийшло майже 500 майже 500 суден, це 12 мільйонів тонн агропродукції для 40 країн світу, це 12 мільйонів тонн агропродукції для 40 країн і для всіх суспільств. Тому що коли ми говоримо про континенти, про кількість держав, перш за все, це про про людей, про мільйони людей, зокрема тих, що потерпають від продовольчої кризи, які опинились на межі цього виклику, на межі голоду. Втім, зернова ініціатива досі не працює. На жаль, на повну. Росія намагається затягнути рух суден. Черга у Босфорі складає на сьогодні понад 80 кораблів. Ми виступаємо за збільшення числа портів та безстрокове продовження цієї важливою ініціативою, аби Росія не заблокувала її знову, знову підкреслюю, і вкотре. Водночас очевидно, що сьогодні навіть повноцінне функціонування зернового коридору є недостатнім для забезпечення продовольчих потреб, особливо тих країн, яким гостро загрожує голод. За для подолання цього та загалом продовольчих загроз Україна зібрала. Цей захід, це такий перший захід International Summit of Food Security. Тут я хочу оголосити розповісти про цю нашу нову міжнародну ініціативу, яку підтримали ви, колеги. Ми вам дуже вдячні. Grain from Ukraine. в її рамках українське продовольство буде направлятися до країн. Африки та Азії наша мета амбітна та конкретна врятувати від голоду щонайменше 5 мільйонів людей. На цьому шляху Україна зробила перші кроки, відправила перші кораблі всередині листопада. 27 тисяч тонн пшениці для Ефіопії. Сьогодні завантажується ще одне судно, це ще 30 тисяч тонн пшениці для. Людей з Ефіопії і зараз під завантаження до портів України йдуть ще три судна. Вони доставляють понад 80 тисяч тонн продовольчої пшениці для країн, що найбільше цього потребують. Загалом, за програмою «Grain from Ukraine» до кінця наступної весни ми плануємо відправити з наших портів. Мінімум 60 суден, не менше 10 на місяць до країн під загрозу голоду та посухи: це Ефіопія, Судан, це Південний Судан, це Сомалі, це Ємен, це Конго, Кенія, Нігерія. Всі вони гостро потребують допомоги. Уявіть тільки один корабель з зерном забезпечує потребу у продовольстві для 90 тисяч людей. 60 таких кораблів зможуть попередити. Голодну смерть мінімум п'яти мільйонам мешканців світу. Ми запрошуємо до цієї гуманітарної ініціативи, до цієї гуманітарної програми інші держави, соціально відповідальний бізнес. І ради сьогодні оголосити, що в день старту до «Grain from Ukraine» приєдналося 20 країн і більше. І я радий, що сьогодні ми всі зібралися разом у Києві хтось офлайн, хтось в режимі онлайн, але у цьому форматі International Summit of Food Security беруть участь сьогодні. Також президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн, президент Франції Мануель Макрон, федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц, прем'єр-міністри Польщі, Литви, Румунії, Бельгії, Матеюс Маравецький, Інгріда Шимоніти, Ніколайчуки, Олександр Декро. Президентка Угорщини Каталін Новак, а генеральний секретар ООН пан Гутєріш, прем'єр-міністр Нідерландів Марк Крюте, голова уряду Швеції Ульф Крістерсон та Хорватії Андрій Пленкович, президенти Фінляндії, Латвії, Естонії, Словенії, Болгарії, генеральний секретар НАТО, високопосадовці Британії, Чехії, Італії, Австрії, Іспанії. Катару, Канади, Агенство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, Швейцарська агенція розвитку та співробітництва, всесвітня продовольча програма в Україні, Food, Agriculture Organization, продовольча та сільськогосподарська організація, організація Об'єднаних Націй. Я вважаю, що кампанія для першої такої ініціативи достатньо потужна. Всім вам хочу подякувати. А за результатами саміту ми оприлюднимо спільну заяву. Вона залишиться відкритою до приєднання. втім, ми вітатимемо не тільки приєднання, а й будь-який інший формат участі в цій програмі. Бо її мета наша спільна Мета – попередити голод у світі. Майбутнє люсо залежить від готовності ефективно реагувати на виклики сьогодення. І одне з найважливіших завдань мати дієві механізми. Це один з таких механізмів, на нашу думку, саме дієвий і практичний, щоб гарантувати продовольчу безпеку. Сьогодні я хочу запропонувати продовження цієї ініціативи створити нову міжнародну інституцію інституцію, яка буде новим ефективним та дієвим інструментом для запобігання і швидкого реагування на світові загрози всі. Як продовольчі гуманітарні безпекові штаб-квартирою, штаб-квартирою в Києві або Одесі, звідки незабаром відправиться судно в рамках програми «Grain from Ukraine». шановні присутні пані та панове, на тлі триваючої російської агресії не менш важливо визнати голодомор 32-33 років геноцидом українського народу. Це вже зробили сполучені штати Америки, Канада, Австралія, Польща загалом. Наші друзі 17 держав у 22-му році Бразилія та Чехія напередодні я закликав до цієї держави і міжнародні організації, які. Це ще не зробили 23 листопада. Відповідне рішення ухвалила Румунія. Ми вдячні 24 листопада. Ірландія, 25 – Молдова. Ми закликаємо долучитись інших заради цієї правди важливою, вагомою, історичної, і це буде серйозний вияв солідарності з Україною. -ці. Такі складні для нас часи, крім цього, є те, що можна зробити вже сьогодні. Вся Україна сьогодні проведе загальну національну хвилину мовчання. Ми запалимо у своїх вікнах свічку пам'яті, закликаємо приєднатися усі інші країни та народи о шістнадцятій. Годині за київським часом о 15-й годині центральний європейський час, коли у Лондоні буде 14-та, в Нью-Йорку, Торонто 9-та ранку. В Нью-Ділі 12.30, Пекіні 22, -та, в Токіо Сеулі 23, в Сіднеї перша ночі. Як доказ, що всі ми не забуваємо, всі ми пам'ятаємо про минуле і готові разом будувати інше. Справедливе майбутнє, людське майбутнє у будь-яку пору дня і ночі на завершення. Запрошую всіх до України вже за рік на наступний другий наш саміт International Summit of Food Security та наші ініціативи Grain from Ukraine, оцінити спільні зусилля, окреслити подальшим. Плани, ми зможемо досягти результатів, подолати всі загрози загрози впевнений, лише об'єднано, лише разом, лише разом зможемо і перемогти. Україна та цивілізований світ без війни, без тероризму, без голоду. Дуже дякую, слава Україні Героям слава.